Кримські татари перше піднімали український прапор, або е, кримські татари допомагали відкривати Українську православну церкву е, Київського патріархату. Коли кримські татари останніми з, з будівлі Меджлісу кримськотатарського народу після з початку окупації ще вісім місяців трималися е, на території будівлі, тримався державний прапор України. І е, коли намагалися і допомагали кримські татари відкривати українські школи. От тут якраз таки, а чому от кримські татари так мають підтримувати україн, українців? Чому мають підтримувати процеси українізації? То тому що кримські татари мають себе відпочивати як частиною тої політичної нації і частиною тої країни, в якій вони будуть впевнені, що вони будуть о, захищені.